Одного разу ти відчуєш смак, у тому, що колись здавалось прісним, мінятимеш гарячі ні на так, Просторо стане там, де було тісно. Одного разу ти відчуєш світ, таким глибоким, сяючим, безмежним, Торкаючись до часових орбіт, ти станеш тихим, чуйним, обережним. Одного разу ти полюбиш мить, шукатимеш посеред ночі світло, побачиш тих, чия душа блищить, відчуєш тих, хто ранить земним вітром. Одного разу ти себе приймеш, і, скинувши залізний обладунок, ти йтимеш, не окреслюючи меж, Вдихаючи повітря, як дарунок. Автор Галина Британ.